Вчора в двадцять перша тридцять ворог наніс чотири удари безпосередньо по місту Запоріжжю. На сьогодні є один зруйнований будинок, близько двадцяти будинків постраждали лише від вчорашніх вечірніх прильотів. Перш за все, я хочу подякувати рятувальникам, Національній поліції за те, що вчора зробили, можна сказати, неможливо. І з-під завалів зруйнованого будинку було деблоковано три людини, які живі. Дехто з них знаходиться в лікарні і сьогодні за життя борються наші лікарі, але взагалі ситуація з евакуацією вчора була зроблена нереальна робота, і за це я хочу подякувати нашим рятувальникам. Якщо брати в цілому за останні три дні атак ворога безпосередньо міста Запоріжжя, то на сьогодні в лікарні залишається три людини. Перш за все, це жінка, яка перебуває в надскладному стані, і дві дитини, які перебувають в стані середньої тяжкості, за яких борються лікарі. На сьогодні комунальники продовжують працювати з захистом вікон О С Б, з ремонтом покрівлі. Дякую всім комунальним службам, вони працюють. Також хочу звернути увагу на те, що ми вже звертаємося за допомогою до комунальних підприємств, до промислових підприємств, щоб формувати нові додаткові бригади, які зможуть оперативно реагувати на ті виклики, з якими ми зіштовхуємося останні дні. Я думаю, що протягом декількох діб ми повністю закінчимо з тимчасовим закриттям вікон. Протягом найближчих днів ми розпочнемо вже ремонт покрівлі. Вже ми володіємо цифрами, які кошти потрібно виділити на те, щоб закінчити ліквідацію тих наслідків, які ми маємо на сьогоднішній день. Також вчора провели окрему нараду з військовими, засідання Ради оборони, і також опрацьовуємо питання, яким чином ми можемо допомогти військовим, щоб вони боролися з тими авіаційними ударами, які наразі приходяться по місту Запоріжжя безпосередньо. Мені відомо, що летить воно сімдесят-вісімдесят кілометрів, і це найбільша загроза для нас на сьогоднішній день. Мені відомо, що вони несуть руйнівну силу, і мені відомо, що ворог виробляє їх у великій кількості. Я думаю, що цього достатньо для того, щоб зрозуміти небезпеку. А чи велика воронка, чи мала воронка, ну, мені не має значення, тому що руйнівна сила, вона, ну, досить велика. Чому вони вибухають в повітрі? Тому що є вже в нас заключення лабораторії про те, що на підльоті вони чіпляються за гілки, чіпляються за лінії електропередачі, саме від цього вибухають. Але нам треба шукати захист. І Я думаю, що вчорашній день, сьогоднішній день ми зможемо знайти, яким чином хоча б трохи цьому запобігти. У нас ведеться постійна кооперація з волонтерським суспільством, з військовим суспільством. Сьогодні Запорізька обласна військова адміністрація – це один з найкращих прикладів взаємодії з військовими. Ми з вами багато це обговорювали. Починаючи від того, що завдяки всім громадам Запорізької області в нас є оборонний фонд, а отже є ресурс. В нас є команда, яка чітко проєктно відпрацьовує з військовими саме сьогоднішню потребу, і в нас є комунікація з військовими і є можливість їм допомагати. Сьогодні в нас є декілька проєктів. Наприклад, проєкт – це повністю звільнити небо від зал, суперкамів і орланів. Багато хто бачив, що після прильоту по одному з промислових підприємств в Запоріжжі ворог там розмістив стрім, як вони це там контролюють. Сьогодні задача, яка стоїть перед нами, це щоб ці летальні апарати не залітали глибше, ніж десять кілометрів від лінії фронту. Таку ми задачу собі поставили ще два місяці тому, і я чітко можу сказати, що максимум на сьогодні залітає двадцять відсотків від того, що було раніше. Раніше, якщо ви поспілкуєтеся з військовими, просто вільно ворог там розміщував свої летальні апарати над Запоріжжям. Сьогодні такого вже немає. Тож і, і цей проєкт обговорювали з паном Стерненка, і багато інших проєктів, які я там не буду коментувати, для того, щоб ворог не був озброєний. З сьогоднішнього дня інспекція спільна з обласною владою, міською владою, Де Ес Ен Ес і Національною поліцією буде під час тривоги фіксувати всі закриті укриття. І що зазвичай відбувається? В старшого по будинку або у відповідальної особи знаходять ключі, і він не відкриває укриття. Тож за декілька діб ми маємо вирішити це питання силами нашого правоохоронного блоку та адміністративного блоку. Всі укриття мають бути відкриті, ті люди, хто не відкривають, мають нести персональну відповідальність.